Як правильно підключити електричний автоклав до електромережі? На даному прикладі ми сьогодні з вами розглянемо покрокове підключення автоклава до електромережі, як користуватися терморегулятором, що за чим, яка послідовність. Для придбання даної продукції, даного автоклавчика, на прикладі у нас на 24 баночки електричний універсальний, заходьте в опис під відео, там буде посилання на магазин. Ми починаємо. Підключення любого автоклава електричного, на прикладі ми беремо цей, починається з термодатчика, з терморегулятора. Терморегулятор складається з провода, самого терморегулятора, от датчик електронний і його термодатчик. Такий в кембрику. Наголошую, цей кембрик не потрібно ні зрізати, ні знімати, це захист термопари, термодатчика. Там йде така головочка, тобто цю штучку не треба знімати ні в якому разі, бо є в нас клієнти, які хочуть зняти, щоб в них був чистий провід. Не потрібно, так воно має бути. Він вставляється біля тена, біля підключення є отвір, ви його всовуєте до самого кінця. Заходить він 25 см. Ось бачите, така глибина, він заходить до самого кінця. Далі ви під'єднуєте силовий провід автоклава. Він теж буде у вас в комплекті. Підключаєте його на фішечках він. Папа, мама. І саме основне, що робити далі, що куди включати. Ви маєте от термодатчик і маєте вилку автоклава. Є багато помилок, роблять клієнти неправильних, неприпустимих, що включають це все окремо. Ось на прикладі розетка. Включають автоклав в одну розетку, терморегулятор в другу. Це неправильно, це так ні в якому разі не можна робити. Чому? Тому що терморегулятор вам буде тільки показувати температуру автоклава, а включати-виключати автоклав він не може, не зможе чисто фізично, тому що ви не закольцювали мережу. Тобто, ну, по логіки він не буде працювати. І буде велика небезпека того, що спрацює клапан аварійного скиду, набере температуру дуже велику, і так робити не потрібно. Правильно, ви включаєте ось силовий провід від автоклава, включаєте в терморегулятор. А відповідно вже терморегулятор ви вмикаєте в розетку. Ось так. Ось таким чином. Ось така у вас має бути система. Но ні в якому разі не інша. Ви перед цим запрограмували терморегулятор. Як програмувати терморегулятор, у нас теж я залишу посилання, буде в рекомендаціях відео на те, як програмувати терморегулятор, яка температура для чого потрібна. Далі все, ви працюєте. Якщо ви це все правильно зробили, у вас буде коректна робота автоклава і електрообладнання. Якщо ви пропало чи світло, ну, з любих причин, ви хочете продовжити ваше приготування або ізначально ви хочете його використовувати на газу, електрообладнання ви не підключаєте, воно вам не потрібно.
Ось тако це вставляєте захист, прикручуєте його обов'язково, щоб він був, щоб не гаряче повітря не потрапляло до клемника тена. Ось так ви закрутили. Все. Далі ви там склали свою продукцію, ви завантажили автоклав. Це теж є в нас, як це все правильно робити. Зажали, закрутили і ставите на газ. Як його далі на газу? Ось є в комплекті буде градусник механічний, спиртовий. Ви його вставляєте ось тут в кришечки, є трубочка. Якщо ви подивитесь, отако зняти кришку, бачите, ось є от трубочка, це для градусника вона. Ось таким чином ви його вставляєте сюди. Ось так. Бачите, дуже швидко і просто. Перед цим ви сюди заливаєте автомобільне мастило, там 3 грама, може і не буде 3 кубіка даже. Ну, на перше, ви собі оприділитеся з ємністю масла. Якщо трошки протече зверху, протерли, нічого страшного немає. Чому ми рекомендуємо автомобільне мастило? Тому що при високій температурі від 100 градусів масло не википає. Якщо ви там влиєте олії, олія википить і градусник буде працювати некоректно. Тому, якщо у вас ще залишилися якісь питання на рахунок підключення чи використання даної продукції, даного автоклава, пишіть в коментарях, обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас завжди корисна, цікава інформація. І ми працюємо і знімаємо це все для вас, для вашої зручності. Ще раз нагадаю, щоб придбати даний автоклав, переходьте в опис під відео, ми залишимо посилання на наш сайт. Всім добра!